Готуємо сьогодні хек, трошки солим, додаємо приправи до риби, чуть-чуть, небагато. Добре все розподіляємо по рибі. Тепер збиваємо яйце, яйце чуть-чуть присолюємо, яйце збили, окремо насипаємо муку, додаємо трошки карі, це буде як смак, так і колір. Трошки сушеного часнику, вимішуємо. Хочу сказати, щоб риба була соковита, треба спочатку макати в яйце, а потім в муку. Тоді буде риба соковита і не буде такого сильного запаху на всю квартиру при жарці. Зараз будемо смажити. Розігріту пательню додали олію. Пательня добре розігрілася. Обмакуємо спочатку в яйці, потім в муці і відправляємо на пательню. Рибка смажиться по 2,5-3 хвилинки з кожної сторони на середньому вогні. Перевернули рибку на другу сторону. Рибка собі смажиться далі. Буде смачно, дівчата. Рибка досмажується. І ще 2 минутки будемо доставати. Посмажилася. Викладаю на паперовий рушник, щоб стекла вся олія. Так гарно посмажилась рибка. Всередині соковита. Рибку приготували. На гарнір я поклала салат з корейської моркви, дуже смакує. Риба з цими приправами дуже смачна, вони пасують до цієї риби. Виходить швидко і смачно. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Смачного!